Доброго раночку, українці, підписники мого каналу і гості. Поки ще нічого не пече так, вийшла, зніму хоч що, що розквітає, бо воно зразу згорає ж. Це Крістофер Марлоу. Троянда. Це на цій клумбочці. А ось мої саджанці тут. Ось вони цвіли в цьому вже році, буду розсаджувати потім. І навіть вон прижився мій той зелений. Що воно таке? Ялівець чи щось таке, не знаю. Навіть те прижилося. То в мене тут ось пальма росте така. Це на цій клумбочці зроблена. Ну, ця пальма з великими листями. Вон дуже велике листя. То вона й притіняє тут усе. От. Далі Cottage Rose, ось вона. Англічанка розпускається теж. Це вже четвертий раз вона розпускається. Це гарна вона на розпуски, не жадна. Розпускає собі та й все. Ну, сьогодні походимо, що там воно ще не згоріло просто. Це абракадабра тут он. Тут Ніна Вейбл, ось вона. Далі Веспонт ось розпускається. Теж не яскравий, бо, ну, дуже ж сонце запікає. Далі капрі тут. Ось вони красиві квіти такі. Ароматні, ароматні. Деніхан вон одна квітка там. Ну, так і пройдемося. Ось вона. Ось Росенінсель, яка красунечка. Зараз. Ось вона Джин Тірні. Ось жовта квіточка така. І теж швидко обгорає, ну. Виписала ж тоді. Це з миру роз. Це ще Дам де Шенонсо, теж уже догорає. Ось які крупні квіти, братів Грім. Дуже-дуже великі вони ось. Ну дуже вже, прямо як Августи Луїзи, такі квіти великі. Ось. Це вони тут такі. Ось. Ага, вона відрізняється. Ці квіти менші, а ці ось дуже великі. Може, тому що їх менше тут, а цих багато. А це ось Наша красуня Зомерзони. Така. Ну, а так по структурі вони одинакові троянди. Що та, вон така розкидушка, що та, розкидаються вони дуже. Ось Велбінг. Тут ось цвіте. Ось. Теж притінився, там он трояндою притінився. Тут ось цією рициною. І цвіте собі, прекрасно цвіте. Дивіться, які квіти в нього жовто-рожеві. Це Мона Ліза доцвітає тут. Айтхолд. Айтхолд, ось вона. Тут вон. Ця ось зовсім не процвіла вже. Все. Теж від спеки згоріла. Це ось Отелло теж згорає. І ця ось майже, о, вон вона майже від спеки згоріла. Навіть листя вон погоріло, посохло листя. Ось квіточка. Красива, дуже красива. Пінкохара. Тут що ти? Це Замерзона. Це ось красуня теж Deep Impression. Китиця така Сімпаті. Сережа в цьому році не в кращій формі теж. Люпини вон зацвітають. Ну, слабо, звісно. І ось не звикла я ще до цієї, звісно, споруди, альтанки цієї. Ну, ось вона така зараз виглядає, вона буде покрашена. Проходжу і стоїть. От, тож я проходила прямо. Вон Зельден тут у мене. От стоїть мій садівник.
Ось дуже красуня теж розпускається. Пел Ебандес. Дуже красиво. Такі квіточки. Вон які. Бачите, які квіточки в неї. Вон які уложені так красиво. Натурально чайно-гібридної троянди. Ось вона така. Ну, нарешті показала своє цвітіння Ханзештат Росток. Тож він зразу згорав, зараз він ще стоїть. Ну, до вечора, звісно, згорить. Звісно, спека на сьогодні 36, ну це ж на 36 у тіні. А на сонці скільки тут? Та тут вообще вийти нельзя, просто нельзя. Пече на сковородке, просто сковородка вроде розкалена. Це вона тут така. А, вон пропустила ж. Як же ж ти його пропустиш? Ну красунчик, ну люблю я його дуже. Ось. Боїнга, ось він. Гляньте, як він тут. Гляньте, як він під листиком тут красиво цвіте, ось під листям цим із ріцини. Ну, дуже красивий. Такий ніжно-ніжно-білий, прямо білосніжний. Не трипса в ньому, нічого нема. Він так собі дуже-дуже гарно цвіте. Бачите? Бачите, він під ріциною стоїть ось. І трошки все рівно, трошки воно притіняє. Хоча лист якби крупніший був, то воно притіняло дуже гарно. Я на це і розчитувала. Ну, вийшло не так, як гадалося. Це Pride Prejudice. Ось вона така. Ось такі в неї квіточки вон всередині, вон як сливочне масло налиті. Це прошлорічна посадка, так що від неї ще. І ось Східний експрес.
Теж прекрасно. Четвертий раз цвіте він тут. Оце. От тут він іменно гарний. Ну, він і там гарний. Ну там він, от що то йому там не хватає. Чи тому що тінь, то полутінь там, а він любить повне сонце. Ну, те теж притіняють його ось троянди. Ельф притіняє, вон і та велика стоїть, Мідсаммер під ним, перед ним. То притіняють все рівно. Ну, а він цвіте тут прекрасно. Це із мира роз. І той, по-моєму, теж з мира роз я тоді брала. Ну, це 5 років назад я брала. Ось він Мідсаммер. Вже сонце вон виглянуло. Воно все время у нас виглядає, ну, вже пробивається добре. Ось вона. Жена поета. Поет Вайф, вона без квітів ніколи не буває, ця троянда. Одні відлітають, а другі знову вон появляються. Вибачте, що в мене такий шум, звісно, ну я ж цьому не можу завадити. Ні, це дорога міжнародного значення у мене йде. Так що все. Гела. Красотуля. Чи видно, чи ні, не знаю, мені нічого ж не видно, а вам он вона там ще цвіте так прекрасно. А поряд жасмина теж одні відцвітають, інші вон нацвітають. Так вона цвіте китицями. Прекрасна, красива. Ну, погода їй така теж не подобається. Ось вони такі квіти без прикрас. Аваланш. Кущик, ну, метр 20, наверное, може й метр 30, може й 40 навіть оці, наверное, метр 40, от теж розпускаються. Кущик гарний, зелений. В тому році пролікований. В цьому році він стоїть собі, хоч би що. Це графиня Діана розпустила свою квітку. А вон там ще буде багато їх.
Стоїть червоним доктор Масад, от такі квіти. Багато їх буде, це тільки почалися, ось їх багато буде. Кущик теж до метра. Теж обрізане, все тут було обрізане, повністю все. Під ноль. Ось моя красуня тут теж росте. А ось оце. А це ось краса яка. Фрагонар. Ось полурозпуск. Ще не розпустилися. Ну, красивий і полурозпуск навіть. Ця ще стоїть, ось квітка велика. Вон вона, дивіться, яка квітка величезна. Ну тут є одна, ну, та ще не розпустилася. І ось будуть іще розпускатися. Це 4 вітра. А це фрагонар. Величезна квітка Муріам. Ось вона, Amazing Grace така, Муріам. Велика така, ось крупна. Сантиметрів теж 12. Оце останнє ще ось буде. Ще будуть квітки на ній. Може, ще попроцвітають. Ось вона пампанелка. Всякі китиці на ній великі. Ось вони. Ось це пампанели китиці. А це ось Фредерік Містраль. Залишилося небагато. Все остальне я вже обрізала. Там друга піде одна на розпуск. Ось вона йде. Друга вже. Ось. Ось красуня з красунь. З пампанелою вони дуже-дуже гарно так виглядають собі. Теж тут дуже багато міста їм залишала. І вони, звісно, королюють тут, на цих містах. Ту пампанелу далеко відсадила друг від друга теж. Можна було ближче, але тоді ж землі хватало. Я їм залишала багато землі. Тепер у мене землі вже немає. Я все дивлюся, де ще вкрасти землю буду. Ось вона, дивіться, полурозпуски, макарози, які прекрасні. Зараз ось ми обійду отак. О. Ось вона. Дивіться, кофейного такого кольору, кофе з молоком. А це вже такого, вже вона старіша, так вона робиться такого кольору, ну, незвичного. Його передати не можна, звісно. Ну, я не знаю. Я, наприклад, не можу передати, якого вона це кольору тут.
І коричневе, і світло-коричневе, і темно-коричневе. Ну, от така вона десь. Лавантера та ще цвіте. Теж горить швидко, що все горить. Ну, це ось, це красуня ось цвіте, звісно. Jubilee Celebration, кущик теж десь метр 20 шириною, ну, до метра. Квіти швидко облітають, обгорають, ну, вони є і їх багато. А ця ось, дивіться, що робить. Ох, тут, вон дивіться, Ангела яка. Ох, красуня. Це повністю обрізана квітка. Під ноль, під корень. Ось дивіться, яка вона дуже красива, які вона видала собі дуже-дуже красиві квіти. Ось такі. Кущик теж уже набрала десь, ну, метр 40, мабуть. Тут тепер буде трошки та альтанка притіняти їх чуть кое-які ж. Це що залишилося від Чайковського. Вже він, та ні, ще он трошки росте, він вже майже догорає. Це ось Easy Does It такого кольору, оранжево-рожевого якогось, персикового такого. От така розлітаєчка теж, трояндочка. Це ось графіня Крістіана. Ось вона така. Ось ще їй трошки. Якби сьогодні деньок, ну вона ж згорить, ну що сьогодні деньок обіцяють жарким, звісно ж, воно згорить. Воно не розкриється, а воно просто спалиться сонцем. Чандас Б'юті ось. Одна квіточка. Маленький чандас, ну він чандас. Кішка, що ти прийшла сюди ось до мене? Тут вони тепер під альтанкою вже це місце облюбували собі.
І сидять. Ось вона так виглядає. Ось, ну, обикновенний стіл, он, дерев'яний. В стилі такому старинному стилі, як раніше робили. З дерева все робилося, все було прекрасно. Ностальгія по-старому. Оцю троянду я забула, ось як називають її. Вона теж теракотового кольору. Ну, от забула і все. Вона ще, оце другий раз, мабуть, тільки цвіте, щось вона дуже слабенька, це прошлорічна посадка, ну, навіть позапрошлорічна, це вже 3 роки їй. Ну, вона щось дуже-дуже слабо йде. То зими вона майже не вийшла, єлі той, як її називають, от не можу згадати прямо. Хай буде. Дуже настільки важно ось. Ось вона розпускається. Ось графиня Хандерберг. Ось красуня цвіте Френсіс Блейз. Ось така вона. Ну, це Хандерберг. Така ось. Теж красуня цвіте на повному сонці. Ця. Просто на повному. І ось буде розпускати ще вон бутони. Бутонів багато в неї. Теж вон краюшки пообгорали. Бачите, від сонця. Спека така, звісно, згорить усе. Усе, що хочеш, що й не хочеш. Це ось. Ось ця красуня. Ля Роз де Малінар. Теж буде цвісти. Ця вже, ця ото заходить, цвіте, цвіте, ця цвіте без этих, без волн. Ось вона. Крайзер Імперіал це. Ось теж він тут такий. Червона, червона, червона квітка. Теж ось. Лавіла кота. Ця вже ось так доцвітає, а ті он будуть розцвітати. Он ще дві китиці будуть розцвітати. Софі Роуз такого малинового фуксієвого кольору вона. Дуже красуня. Така. Це ось брауні.
Міс Діор ще цвіте. Красиво так вона. Ціла-ціла китиця квітів рожевих таких. Букетне цвітіння в неї. Це я побачила, їх ще не ростой, це друга річки тільки. Їх ще не зрозумієш, що вони хочуть. Ну, бачу, що букетне тут цвітіння. Та і все. Ну, ця красуня. Ось прийшли до цієї красунечки. Ось вона. Ось дивіться, яка. Кронгерцогиня Луїза. Ось це вона. Це вона третій раз уже цвіте. На четвертий вже не вийде вона, ну, три рази вона оце процвіла. Притом красиво цвіте, дуже красиво цвіте. Кущик невисокий, сантиметрів 70 і ширина десь 50, може, ну, такий от. Я думала, щось він високий, ну я, значить, ще підсажу сюди троянду якусь, бо це дуже багато землі тут у них. Я ж надіялася на інші параметри, але вона і росте трошки більше. Ну, ось він, Шерлок Холмс. Ось. Йорш Континент Шип Френдс, якся він називається. Ну, так якось вона називається. Ця троянда. Ну, ця ще буде, ось гілка ще одна буде тільки зацвітати. Ця вже доцвітає вже все. Ось красуня тут є ще. Ось вона. Замок Вомеркю. Оце той замок. Ось він. Кущик теж ще не зробила вона собі, маленький кущик. Ну, замок той замок. Це Грейс уже теж відцвітає. Ну, майже все відцвіло вже, відцвітає. Хані Діжон. Ось вона така. Вон бутончик, який у неї. Такого горчичного кольору бутончики. Вона й сама розпускається, як горчична, а потім вона робиться світла. Сонце випалює та і все. Так, кішка, ти любиш за мною ходити, я знаю, ну.
Шимер. Ось, і наконець я дійшла до цієї троянди. Якщо зараз не закінчиться, тоді этой закончилася, пам'ять закінчилася. Потім закінчилася, вчора закінчився, этой перегрілося. Ну, я не можу зняти оцю квітку. Септер Айл, оце називається вона. Англічанка. Теж вона дуже-дуже прекрасна. Це фарфорова квітка, от називають її ще. Вона як, вон, бачите, яка вона, як вроді вона не справжня. Дуже красива вона. Теж акуратна така. От, ну ще двохрічка, ще вона з себе так нічого дуже не представляє, але все рівно можна подивитися, яка вона буде колись. Дуже красунею великою. З цієї сторони так. Дві захватить, ні. Дві не захватиш. А ну, якщо отак їх зробити. І дві. Чи отак вон. А, ну, зараз попробую. Щоб не розтрусити, а то поки до той розтрусю все я. А ну ось цілу дві їх зняла, ось як. Не знаю, видно вам, та щось видно. Ось такі вони рожеві, рожеві, ніжно, ніжно рожеві. Пелюсточки такі. А ну вона пахне взагалі. Ну, пахне таким ізисканим чим там. Типа таким милом, таким гарним. Це вона. Це вона така. Теж облітає швидко, згорає, облітає, ну, стоїть. Персіан Містері ось ще цвіте. Теж квітки незвичні і такі дуже гарні вони. Кольору такого вони бускового, ніжно-бускового. І всерединці он такі ті бускові, чи темно-бускові, чи фіолетові вони якісь помазки ось. Все, ця сторона нічого не цвіте, вже все. Та воно вже скоро і зовсім усе не буде цвісти. Все рівно, як не жаре, а все рівно осінь приближається. Ще раз помилуємося цією красивою трояндою. Це новинка взагалі. 17-го року троянда. Так що можете заводити собі в сади.
Кронгерцогиня Луїза. Я її купляла як кронгерцогиню Луїзу. Як вона ще, гросгерцогиня чи крон, може і гросгерцогиня, ну, герцогиня Луїза, коротше, і все. Оце вона така дуже-дуже красива. Вон, старішає вон, рожевішає вона. Зараз вона вон такого, бачите, кольору, вон, як жовтого такого всередині. Потім вона ось робиться вже рожевіша. Вон, рожеві в неї всі ті. А потім буде біла. Ну, це її. Прекрасна квітка, яка росте в моєму саду.